Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам. Сьогодні невеличке відео про помідори. От. Але не про ці. І не про ці помідори, а про інші. А про ось ці помідори. От. Ну, здавалося би, такі вони бідненькі, маленькі. Але я хочу сказати, що це помідори з укорінених пасинків. От, подивіться, все добре, гарно прижилися. І сьогодні я знову буду висаджувати такі укорінені пасинки. От, в цьому коробі вже в мене ростуть одні помідори. Ось вони. Отут була капуста в два ряди посаджена. Один ряд капусти я вже забрала, тепер сюди висаджую помідори. І тут ще є ряд капусти. Ось вона зараз захована від білокрилки агроволокном. От, оці три капустини я вже також сьогодні вирву. От. І отут знову звільниться місце. І на це місце я висаджую укорінені пасинки помідорів. Так, і ось вони, оці укорінені пасинки. Подивіться, бачите? От. Є більші, вищі. Так, от листок зараз заберу. О, ось такі є. От гляньте, яка коренева система. Бачите? Подивіться. Ну, певно, 2 тижні пройшло, як я їх поставила на укорінення. Подивіться, яка пишна коренева система. От саме зараз час їх висаджувати. Гляньте, яка краса. Так, тут одні помідори. От. Вони вже навіть мають плід, вже мають завість. І ви знаєте, я нічого обривати не буду. Отак, як воно є, отак я його і буду висаджувати. Так, отут одні. Ось. Зараз, бо з листям сплутуються. Ось, в цій банці ще одні. От, гляньте, яка коренева система гарна. Так, і ось тут ще одна банка і ще одні помідори укорінені. Гляньте. Якщо хтось сумнівається, що помідори дуже легко укорінити, подивіться, ось вам приклад. Вони просто ідеально укорінюються. Так, трошечки розрухала землю і біля оцих помідорів, вже укорінених, і так само там, де капусту забрала. От. Так, помідори готові. Водичку наготувала. Так, роблю собі розміточки. Ось так, бачите, земля м'яка. От, роблю таку ямку. Одну. Тепер знову отак от розмітка. Приблизно пів метра. Ну, точніше я не міряю.
О, гляньте, як глибоко. Бачите, от на рівні пальців, от оцю всю частину стебла я заглиблюю в землю. Трошечки притискаю, присипаю землею. О, тепер другий. Так само, чим поглибше. О, гляньте, як провалився. Так, листочок прибираю. О! Дивіться, якщо ви думаєте, що там корінцям затісно чи некомфортно, от, то подивіться на оці помідори. Все те саме було. От бачите, гляньте. Ростуть все, як має бути. О. Так, ці вже трішечки нижчі пасинки, от, але також мають гарну розгалужену кореневу систему. Ось так. Подивіться, нічого там не обламується, все як має бути. Легенько присипала землею і все. Легенько, тому що зараз буду заливати водичкою. О, і досиплю землі далі. Води наливаю багато, тому що от помідори стояли в воді, пасинки томатні стояли у воді. От, і вони звикли, що вологи багато. Так. О, зараз вода гарно позатягує всю землю навколо коріння. Ото, що вони такі нерівні, то не страшно. Як тільки вони корінцями зачепляться за землю, вони дуже гарно повирівнюються. Які пасинки півметрові. Ну і тепер хочу сказати, для чого я їх отут натикала, якщо в мене і так багато помідорів. Ви знаєте, ну, оці пасинки – це з помідорів, які трошечки не так показали себе в теплиці. Є в мене в теплиці одні помідори, яким покрутило листя, от, а інші помідори дуже сильно потягнулися, тобто вони не підходять для вирощування в теплиці. І саме тому я найбільші їхні пасинки поставила на укорінення. І тепер хочу подивитися, як ці помідори будуть рости не в теплиці, а ось так на відкритій грядочці, не захищені ні плівкою, ні чимось іншим. Ось. Хочу сказати, що минулого року і 2 роки тому я вже також вирощувала помідори з пасинків. Мені дуже сподобалося. Результат був дуже гарний. От, одні помідори у мене вже відродили, а от ті кущі, які росли з укорінених пасинків, дали чудовий урожай до самої пізньої осені. От. Такі помідори набагато менше хворіють, вони дуже гарно, швидко розростаються і вони справді дають дуже гарний урожай.
Щойно посаджені укорінені пасинки накриваю агроволокном, от, щоб сонце їх не палило. Можна, якщо нема агроволокна, можна накрити навіть гілками, де багато листя, лопухами, листками лопухів. Тобто обов'язково треба притінити. Якщо сильне пекуче сонце, то воно просто спалить рослинки і все. От, а так притіняю і все, і пасинки дуже гарно і швидко приживаються. Поливаю щодня, якщо дуже спекотно і сонячно. Якщо похмуро, то тоді поливаю через день. Оці рослинки я вже не поливаю сьогодні, тому що в нас кілька днів тому був гарний дощик, земля взяла багато вологи, то сьогодні я вже їх поливати не буду. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам щедрих, здорових врожаїв. І хай ваша праця приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.